Не передушивши бджіл, не їсти меду, як казав їхній король Данило у тринадцятому столітті.
Я починаю тебе розуміти. Це страшно.
Але, хлопчику мій, ти мусиш знати, у цього народу є нічим і ніколи не прикрита Ахілесова п'ята. Ці люди абсолютно позбавлені вміння прощати один одному незгоди. Навіть в ім'я інтересів загальних, високих. В них немає державного інстинкту, ти знаєш? Вони не вивчають історії, це дивовижно. Вони вже двадцять п'ять літ живуть негативними лозунгами откидання Бога, сім'ї, дружби. В них от слова «нація» остався лише прикметник. В них немає вічних істин. Тому серед них так багато зрадників. Ось ключ до скриньки, де спрятана їхня загибель. Нам ні для чого знищувати їх усіх. Якщо ми будемо з тобою розумні, вони самі знищать один одного.
Тобто ми вбиватимемо їх, але лише там, де це потрібно. Так, я, я розділю їх, підкуплю, розбещу, а далі вони самі нищитимуть одне одного.
Я бачу, ти, хлопчику, дечому навчився, але ми повинні поспішати, поки вони не очухались від своїх помилок. Якщо не встигнемо, ми пропали.
Так, я їх озброю. Я дам одному брату зброю, а іншому ні. І от вони вороги до смерті.
Цю землю можна їсти. Їж! Що це за аморальна область, капітан Пальма? Ці. Що це за аморальна область, я вас питаю? Тікають старости в партизанські банди, тікають начальники поліції. Наступні. Тут банда дезертирів нападає на поліцая і теж тікає в ліс. Що це таке, я вас питаю? Наступні. Я чесний німець, я батько, Людвіг. Я мушу банду вішати. Давай!
Що це таке? Капітан Пальма. Я знаю, що ваші вуха знаходяться в Лондоні, але не забувайте, що ваші спини перебувають на Україні. Я наказую обрати старосту. Називайте кандидата.
Лавріна Михайлович, Михайлович, хто як не ви? Лавріна,
Ну?
Капітан Пальма!
Лавріна, будь ласка.
Цей! Лавріна Михайлович!
Заждіть! Заждіть!
Я, я буду старостою.
Ваше високоблагородие! Господин начальник, який він староста? У нього п'ять синів в армії. На фронті!
П'ять синів.
Чого ти мовчиш? Чого ти мовчиш? Я прийшов?
Так, п'ятеро.
П'ять синів прекрасно, дуже патріотично, очень хороший староста.
Чи може ти старостою хотів бути, пес?
Треба подумати.
А чим ти заслужив староство у народу?
Народу, ваше високоблагородие, господин начальник, ну подивіться, хіба це народ? Вони ж нібито худоба.
Замовч! Іди сюди. Тату, а мені здається, це чудовий начальник поліції.
Він дуже погана людина.
Затули пилю!
А це не має значення. Начальник поліції не повинен бути хорошою людиною. Начальник поліції – це курва поліцай.
Курва поліцай!
І нас він цікавить саме з цих позицій.
Тихо! Потисніть один одному руки.
Ой, горе, ті чайці, чайці, небозі.
Вундерба.
Що